Туреччина знайшла у Чорному морі величезне родовище газу. Його вартість оцінюється у тридцять мільярдів доларів. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про відкриття нового газового родовища у Чорному морі. Його запаси просто гігантські. Газу вистачить на всіх. Відтак країна стане ще більш енергонезалежною. За словами президента Туреччини, такої кількості сировини вистачить для забезпечення всіх житлових будинків в Туреччині газом упродовж трьох із половиною років, пише турецьке видання. Ми виявили нові запаси природного газу на родовище в сімдесят п'ять мільярдів кубометрів. За допомогою цього обсягу ми зможемо задовольнити потреби лише населення упродовж приблизно трьох з половиною років, сказав Ердоган. Нове родовище було відкрито на свердловині Гектепі три, а його вартість оцінюється в тридцять мільярдів доларів. Президент також наголосив, що чинні родовища в Чорному морі вже починають газом, е, бл-, постачають, пробачте, газом близько чотири мільйони помешкань, забезпечуючи обсяг видобутку в дев'ять з половиною мільярда кубометрів. До двадцять сьомого року цей показник планують збільшити вчетверо. Ну і нагадаємо, що два роки тому в Туреччині виявили родовище нафти. Тоді Ердоган висловив впевненість, що країна може відмовитися від імпорту енергоресурсів. Ось така от інформація. Ну і з приємного також те, що Україна отримає від Бельгії двадцять систем П П О «Цербер». Міністр оборони Тео Франкен розкрив деталі допомоги на один мільярд євро. Значна частина цієї допомоги на шістсот сорок п'ять мільйонів євро реалізується через бельгійські компанії. До пакету допомоги України війде близько ста броньованих ракет швидкої та транспортних автомобілів «Юнімог» і п'ять морських дронів. Ну і варто поговорити про важливе, те, що стосується кожного українця та українку. Історія нагадує, бо сьогоднішній день нагадує, чому будь-які жорсткі імперії заслуговують на падіння. вісімдесят один рік тому радянська влада почала депортацію кримсько-татарського народу. Цілий народ вигнали з рідної землі і кинули у дорогу, що стала смертним вироком для тисяч і тисяч людей, для багатьох сімей. Щонайменше третина кримсько-татарського народу була втрачена через хвороби, голод, виснаження та інші речі. Трагедія, яка стала можливою через злочинну тоталітарну систему і безкарність вождів у Москві. Трагедія, яка ніколи не мала повторитися, але сталася ще одна російська окупація у Криму у чотирнадцятому році. І тепер знову тисячі сімей, на жаль, розділені. Знову треба боротися за свободу та власний дім. Шануємо пам'ять усіх жертв депортації, цього геноциду кримсько-татарського народу. Пам'ятаємо, як важливо, що народ зміг повернутися додому. Працюємо, щоб захистити нашу незалежну державу, усіх наших людей, усю нашу землю. Крим, як і вся територія нашої держави, України, має бути вільною. Імперії завжди падають, і тому це зараз, цим точніше зараз і займаються наші захисники, цим зараз і займається наше вище військово-політичне командування на вищому рівні, на дипломатичному. Тож віримо, донатимо та допомагаємо. Далі поговоримо і про те, як наші захисники боролися ще рік тому, декілька рік тому, наскільки складно їм було, наскільки ми просили ту військову допомогу. І якщо говорити за сьогоднішній, за сьогоднішню ситуацію на фронті, то ми знаємо, що найгарячішою є ситуація на Покровському напрямку. І от Євген Дикий зазначив те, що ми пройшли найстрашніший період уже. Найбільше просування минулого року Ерефія мала саме на Покровському напрямку. Ситуація на фронті є вкрай складною, але водночас стабільною. Про це заявив Євген Дикий, ветеран, директор Національного антарктичного центру в етері Київ двадцять чотири. Нашим захисникам і захисницям кожен день дається дуже важко. Але якщо подивитися по загальній ситуації, то ми реально її стабілізували. Російська армія забуксувала, вперлася в нашу оборону, яка чим далі, тим більше затвердіває. У них найуспішніший напрямок за минулий рік – це сорок сім кілометрів просування. Це Покровський напрямок. Вони сорок сім там пройшли, поклали чисельність приблизно до кількох європейських армій. Не менше сотки вони залишили тільки на цьому напрямку, сказав Євген Дикий. Він додав, що Україна вже пройшла найскладніший період, коли Росії вдавалося атакувати по всьому фронту. Коли вони дуже повільно, але впевнено просувалися. Ця осінь, зима минулого року, наразі ситуація абсолютно інша. Вони вже дуже виснажені, фактично сточилися об нашу лінію оборони. А з політичних причин їх женуть на такі атаки, в які саме військові не відправляли б, підкреслив Євген Дикий. Ну і також варто зазначити, що напередодні лідер нашої держави Володимир Зеленський заявив, що Росія вже фактично почала свою наступальну кампанію на всій лінії фронту, ну і включно це відбувається і на Сумському напрямку, у Сумській області. За його словами, саме цей напрямок наразі став головним для окупантів. Тим часом головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський розповів, скільки окупантів Росія задіє у війні проти України, і зазначив, що Р Ф зосередила на тисячі ста кілометрах фронту до шестисот сорока тисяч військових. За словами Сирського, Москва перевела свою агресію проти української держави у війну на виснаження. І якщо говорити за біль, біль, який завдає Російська Федерація кожному українцю, ті, які покидають домівки, і ті наші захисники, які якраз перебувають в такому пеклі, то одним таким з міст є і місто Торецьк на східному напрямку. Колись було місто, сьогодні це тотальна рана. Торецьк виглядає наступним чином. У відзнятому відео не кадри з фільму, а це реальність, яка триває щодня. Будинки, вулиці, школи, лікарні – це те, що колись було життям. А противник перетворив це просто на руїни та уламки. Постійні удари, постійне стирання міста із мапи. Але попри все, ми стоїмо. Відео оприлюднила, до речі, сорок друга окрема механізована бригада. Ви можете знайти а, загалом як і на, в телеграм-каналі, точніше, Андрія Цаплієнка, так і в сорок сьомій, сорок другій, пробачте, окремій механізованій бригаді, бо там більше кадрів, більше болю, але це та правда, яка відбувається на території нашої держави.